Ти працюєш з психологом, Ростік не працює.
Я сказав, що його колись зірве, і його зірвало. А на Новий рік він поймав білку. Вперше за все своє життя. Людина випила там дві рюмки віскі, а це ж Ростік, він може гатити відрами, йому все одно, вообще чуваку по барабану. У нього немає, у нього нічого. І в якийсь момент він просто починає на всіх орати, всіх салати. Ми такі: "Ростік, це ти?" А він адекватний, от так, як ми з тобою говоримо. Він каже: "Да, на пошла. Я говорю: "Ти зараз со мною розговорюєш? Ну ти нічого не попутав, блядь?" Мене, ну, типа, та людина, яка бачила все і пережила з тобою, да, яка за тебе пулю поймає, типа, яка вообще все, що хоче для тебе зробить, ти зараз мені говориш. Я говорю: "Сам іди. До свидания, ти свободен, все". Я пішла наверх, почали скидатися там каструлі, летіли всі посуди, все таке, там ціла движуха, я думаю, він колись тобі розкаже про цю історію. Він всю ніч кричав: "Я перед извиняться не буду". Я запомнила. Він утром проснувся, він нічого не помнив. Він не поняв, що з ним ніхто не говорить. Бо там були самі найближчі його друзі, найближчі, які приїхали з усього світу. Він не помнив ніхера, йому відео показували. Ну, і після того у нас була розмова, де я сказала, що це та ноль, з якого ми починаємо або не починаємо. Бо я точно не з тих людей, хто заслужила йти. Він каже, я ніколи в житті такого тобі не сказав.